Всім глядачам мої щирі вітання. І сьогодні я хочу відповісти на одне запитання, яке буквально на днях мені поставили. Чи може доброта зруйнувати людині життя? Я занадто добра, чи я занадто добрий, і я від цього страждаю. Чому я від цього страждаю? Я ж від щирого серця хочу, я добра людина. Чому так відбувається, що мені боляче? Так ось я коротко хочу сказати, що ні, істинна, справжня доброта не руйнує життя людини. Але що ж тоді відбувається? Є таке поняття, як неусвідомлена доброта. Ця доброта неусвідомлена йде, живе від страху. Потреба доказати суспільству, своїм близьким, родичам, що я хороший, чи я хороша. Я буду робити тільки добрі справи. Тобто ця доброта йде не від душі, не від серця, а тому, що потрібно бути добрим. І ось така доброта справді приводить до виснаження і до втрати себе, до втрати свого я. Справжня доброта – це не слабкість, це вибір люблячого і зрілого серця. Серце, яке вміє говорити так і ні. А от ви себе запитайте, можете ви сказати в усіх випадках ні, коли ваше серце не сприймає тої чи іншої ситуації, тої чи іншої пропозиції? Чи можете ви сказати ні? Дуже багато людей скажуть, я не можу сказати ні. Наприклад, чоловікові, дітям, батькам, самим ближчим людям. І я ось так, ось так, ось так викручуюся, і я боюся сказати за якихось причин ні. Навчіться це робити. Вміння сказати так і вміння сказати ні – це дія, яка не зраджує себе, не зраджує своє я. Справжня доброта, вона не шкодить ні собі, ні іншим не шкодить. Вона йде від серця, на рівні відчуття, на рівні інтуїції. А коли ж доброта шкодить? Я вже говорила, що це не справжня доброта, да? Перше, коли ти ставиш інших людей завжди вище за себе. Ось вони такі, вони можуть, вони то, вони сьо, а я не можу. Я такий чи така маленька, і я не можу нічого. Це перше.
Коли ти себе принижуєш. Друге, коли ти терпиш приниження, насильство, енергетичне виснаження. Тобі погано, ти вже не можеш, але ти встаєш і йдеш. Коли над тобою насильство якесь чинять, чи словесне, чи навіть хтось може тебе вдарити. Ти це все терпиш, йдеш далі, живеш далі і хочеш бути добрим. Ні, це не доброта. Третє, коли доброта – це страх, коли тебе не приймуть, коли тебе покинуть, тобто бути покинутим, залишитися без любові, залишитися непоміченим. Це також не справжня доброта. І четверте, коли тебе використовують, і ти знову ж терпиш, живеш далі, тобі погано, ти ковтаєш цей біль, тобі боляче. І от в таких випадках чотирьох доброта шкодить вашому життю і вашому здоров'ю. Ой, як гарно співають мої тут мешканці, дятлики. Тут є дятлик, дятлиха і дятлята. Не знаю, скільки вони ще там маленькі. Вони вишні видовбали в отаке дупло і там оселилися. Продовбали вишню, ну тепер вони мені тут гарно співають в альтаночці, я можу насолодитися їхнім звуком, співом. І ось я сказала цих чотири моменти, через які внутрішня травма маскується під милосердя. Я зроблю, щоб було комусь добре, але мені в душі боляче, я отримую внутрішню травму. Це вже не доброта, це шкода для свого здоров'я. Чому важливо розібратися із справжньою добротою і несправжньою добротою? Тому що є служіння з любов'ю і жертвування собою через біль. І сильна душа, вона не дозволяє перетинати ці межі. Вона не мстива, вона не мститься, але вона не дозволяє перейти межі дозволеного. Вона не дозволяє себе руйнувати. Так поступає сильна, зріла душа, яка вміє бути доброю, справжньою, доброю від свого серця, від душі. Тобто, дивіться, бути добрим – це не означає бути зручним для всіх. Добро – це світло, і воно повинно світити і тобі, і всім, хто навколо тебе. Якщо ти даєш це світло і ти виснажуєшся, ти завдаєш шкоду собі. А ті, хто навколо тебе, можуть просто зловживати твоїм світлом. Світлу також потрібні межі.
Ну, дивіться, наприклад, якщо ми засвітили лампи в кімнаті, в спальні, наприклад, так? Так світло світить тільки в спальні. Ми не можемо його використовувати на дворі. На дворі зовсім інше освітлення. Тобто є межі, є кімната, є двір, є коридор і так далі. І світло людини, світло доброти також повинно мати межі. І воно повинно йти з любов'ю від душі. Доброта повинна бути такою, яка вас не виснажує. Доброта, благодійність. Якщо вас благодійність і доброта виснажує, значить це ви щось робите не так. І ще, чого я навчилася <laughs> за своє життя, і, напевно, мої діти мені підказали, тому що я досить тривалий період спостерігала, ну і знайомі мені підказували, коли я робила корекції, чому я страждаю, коли я всім хочу допомогти, а потім всі від мене відвертаються. Перше, я хочу запитати, а чи вас попросили це зробити? Чи ви самі от просто берете от і несете цю доброту на, на, на? Людина не хоче її. А ви несете і даєте. Людина не дозріла до того, щоб взяти. Тому ви можете запропонувати свою доброту, яка йде від щирого серця, то світло своє добра, любові. Але якщо тій людині, котра поруч з вами, цього не потрібно, то не давайте їй насильно. Ви завдасте шкоду і собі, і цій людині. І ось звідси випливає друге запитання. Коли доброта приносить біль, то це є занижена самооцінка? І я хочу сказати так, коли доброта завдає біль, то часто це є питанням заниження власної самооцінки. Але не тільки. Давайте розглянемо це глибше. Коли доброта дорівнює біль, то що ж за цим стоїть? Перше, це занижена самооцінка. Людина думає завжди, що цінність її в тому, що вона повинна доброю бути для інших. Вона боїться сказати «ні», щоб не втратити любов або ж її особисте схвалення. Її межі легко порушити, бо вона не вірить в те, на що вона заслуговує, не вірить в себе. І такі люди часто стають рятівниками, вони всіх рятують, всім допомагають, але вони виснажують себе. Тобто, перше, це люди з заниженою самооцінкою, котрі лізуть, просто лізуть, так я й назву, своєю добротою. На, візьми, бо я добрий. Але за цим маскується, ой, у нас тут водичка полилась з вазочки, але за цим маскується занижена самооцінка.
Друге, це глибокі, глибинні дитячі травми, травми виховання, батьківського виховання, можливо, там садочок, школа, тобто це тянеться з дитинства. Якщо в дитинстві дитину хвалили лише за слухняність, от ти заробив гарну оцінку, ти слухняний, ти гарно поїв, ти, ти хороший хлопчик, чи ти чудова дівчинка, ти помила посуд, ти чудова дівчинка, тобто за якусь дію. І це буде така тоді глибинна установка, глибинне переконання, яке буде сидіти в підсвідомості. Мене люблять лише тоді, коли я зручна. Почуйте, мене люблять лише тоді, коли я зручна чи зручний. Тобто я зробив щось, мене люблять. Я не зробив, мене не хвалять, мене не бачать. І тоді, коли людина виростає, дитина виростає, да, вона лізе, як кажуть, із шкіри, вилазить, щоб зробити щось, щоб її похвалили. Бо, до речі, похвала людині також потрібна зовні, на неї звернули увагу. Да? Ну, а чому так відбувається? Тому що батьки самі жили так в самопожертві. І дитині передається це як норма життя. Тобто енергія батьків передалася дитині і вже сформувалася в дитини, в дорослої людини ось така травма, психологічна травма. І вона хоче вислужитися перед всіма, щоб бути доброю, а собі вона приносить шкоду. Все це сидить уже не в свідомості, а підсвідомості. Людина цього не усвідомлює, але страждає. Далі доброта приносить біль, коли є в людини страх конфлікту, і людина боїться таких конфліктів, і їй легше погодитися, ніж переживати ці конфлікти. Людина вважає, що добра поведінка – це як засіб уникнення болю, самотності, будь-якої провини. Краще я буду здаватися доброю, але це для того, щоб мені не боліло. Я буду грати роль, я побуду артистом. І четверте, чому ж завдає доброта болю, це неусвідомлене прагнення любові. Знову ж там десь далеко, глибоко у підсвідомості. Чому так відбувається? Людина дуже хоче, щоб її побачили, оцінили, помітили, віддячили, сказали добре слово про людину. Така людина віддає більше, ніж отримує, тобто вона сподівається отримати від інших людей те ж саме, що вона віддає, але оточення інше, ніж вона. І коли їй не віддають, вона просто страждає і каже, я стільки всім старалася, родичам, там, друзям, сусідам, колегам по роботі, а мені навіть дякую не сказали.
І знову ж я повертаюся до того. А вас просили давати? Вас просили про допомогу? Чи ви просто взяли і сказали «на, бери»? Як це змінити? Щоб доброта реально йшла від душі, щоб ви знали, коли давати, коли не давати, щоб отримувати радість собі від того, що ви даєте, і щоб та сторона, якій ви дали, це помітила, і також вам, ну, хоч вогник такий світла послала вдячності, може навіть мовчки, але щоб в душі подякувала за те, що ви зробили для тієї людини. До речі, в мене в моєму житті були люди, яких я бачила всього один єдиний раз. Але їхні добрі справи, так, я казала, що мені потрібно. І їхні добрі справи вже пройшли десятки років. І я згадую образ цієї людини і в душі дякую. Не злим словом же ж я згадую, а добрим словом. І як ви думаєте, енергія моєї подяки, мого добра навзаєм, звісно, вона людині приносить користь. Колись людина, не задумуючись, просто зробила для мене добро. І я ту людину один єдиний раз бачила в житті. Тому, ще раз кажу, коли просять, от тоді проявляйте доброту. Коли ви бачите, що потрібна ваша доброта, просто скажіть, що я можу це зробити. Якщо людина скаже, да, зроби, тоді зробите. І ще я хочу вам порекомендувати декілька афірмацій, які можуть бути для вас такою щоденною підтримкою. І ще зараз просто відключіться, сядьте зручно, і я зачитаю вам афірмації на кожний день для зцілення отої болючої доброти, яка завдає вам біль всередині від того, що ви робите комусь добро, комусь благодійність, а хтось не каже навіть дякую, а хтось не сприймає вашу доброту. Ну, ви просто от на даєте, ще раз повторю, як ви даєте. Бери, я сказала бери, і от ви даєте це. Тому зараз я вам прочитаю ці афірмації, ви просто можете заплющити очі і прослухати ці афірмації і щодня їх повторювати для того, щоб у вас була доброта сердечна. Це афірмації на кожний день. Блок афірмацій на ранок, коли ви прокинулися. І ви просто повторюєте ці афірмації. Слухаємо.
Я прокидаюся з любов'ю до себе. Моя доброта не слабкість, а сила. Сьогодні я обираю себе з повагою, ніжністю, гідністю.
Я більше не дозволяю собі знецінюватися. Мої слова «так» і «ні» є священними. Я заслуговую на взаємність і щиру турботу.
Далі вдень ви знаходите місце, де вас ніхто не потурбує, і блок афірмацій на збереження власних особистих меж. Слухаємо.
Я маю право бути доброю без самопожертви. Я не рятую тих, хто не просив про порятунок. Я не зменшую себе, щоб комусь було зручно. Моя присутність цінна, моя енергія важлива. Я обираю людей, які бачать і поважають мене. Добро, яке я віддаю, повертається з любов'ю.
Далі вечір, блок афірмацій, зцілення і відпускання, тому що на протязі дня у вас були якісь події, якісь емоції. Значить, блок афірмацій на зцілення і відпускання. Слухаємо.
Я відпускаю тих, хто не приймає моєї щирості. Я більше не караю себе за свою доброту. Сьогодні я була собою, і цього достатньо. Я прощаю себе за моменти, коли зраджувала свої потреби. Я повертаю собі свою енергію, силу і спокій. Завтра я зустріну ранок з новою любов'ю до себе.
І зараз я прочитаю ще блок афірмацій, універсальних афірмацій, які ви можете повторювати у будь-який момент.
Я дозволяю собі ставити себе на перше місце. Моє серце більше не терпить, а воно обирає. Я більше не довожу свою цінність, я нею вже є. Моє досить – це любов до себе. Бути доброю не означає дозволяти іншим мене ранити. Моя душа розквітає, коли я вірна собі.
Отож, як підсумок, я хочу сказати, що іноді добро, яке ми хочемо зробити для інших, іноді обертається для нас злом і болем. І це відео буде для вас в поміч, якщо ви стомилися бути там зручною, зручним, якщо ваше добро завдає вам біль і страждання. Тоді, коли наше добро перетворюється на самозречення.
І афірмації, які я даю на щодня, вони допоможуть вам зцілитися від цієї доброти, яка відгукується у вас болем, зміцнити ваші межі, берегти свою енергію та гідність. І все ж таки робити добро, але отримувати від цього радість і задоволення. Нехай це відео стане для вас підтримкою у дні, коли дуже болить. Включайте і слухайте. З любов'ю до вас, Світлана Білик, енергетичний кінезіолог, міжнародний інструктор. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. До наступного відео, до наступної зустрічі і прохання, пишіть коментарі. Я буду розуміти, це відео вам принесло користь, чи, можливо, воно завдало вам шкоди. Я буду відповідати на ваші коментарі. Прохання, пишіть їх. До наступної зустрічі!